Вітаю вас на каналі Українська хвиля. У Верховній Раді дали відповіді на три актуальні питання, які стосуються мобілізації. Йдеться про зниження призовного віку, а також мобілізацію пенсіонерів і економічне бронювання, тобто надання відстрочки військовозобов'язаним чоловікам за гроші, за сплату певної суми. Зараз про все це розповім, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію в економічній і соціально-політичній сферах. Одразу два депутати парламенту дали інтерв'ю з роз'ясненнями щодо деталей мобілізаційного процесу. Представник фракції «Голос» Роман Костенко, який має 22 роки військового стажу і неодноразово брав участь у спецопераціях, зазначив, що зараз українська армія досить вікова, тобто участь у бойових діях беруть чоловіки старшого віку. І він каже, що сам особисто в армії служить з 17-річного віку, але про 18 років, про зниження мобілізаційного віку до 18 з 25 нинішніх зараз мова не йде. Тому і він вважає взагалі, що мобілізаційний вік має бути в межах від 20 до 50 років, не до 60, а саме до 50. І всі, що не входять в ці рамки вікові, повинні служити за своїм власним бажанням, а не йти в бойові підрозділи. Ось така думка пролунала. Якщо він каже, цитую, якщо ми хочемо нормально забезпечувати бойові частини, щоб люди йшли здорові і могли виконувати бойові завдання, це має бути віковий діапазон 20-50 років. Член комітету з національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський також вважає недоцільним мобілізацію чоловіків з 18-річного віку в Україні. Тому що він навів приклад Російської Федерації, де дійсно так активно використовують наймолодших солдатів, і причому у повномасштабних бойових зіткненнях ми не можемо брати такий приклад. І наразі він каже, що зниження мобілізаційного віку з 25 років до 18, як лунають заяви у багатьох структурах, не йдеться. Питання взагалі не обговорюється на рівні Верховної Ради. Веніславський каже, що ті громадяни, які хочуть дійсно служити з 18-річного віку, можуть зробити це за власним бажанням, підписавши відповідний контракт. Є така можливість у чоловіків з 18 до 25 років, яких зараз не мобілізують, це зробити, якщо вони дійсно хочуть стати на захист батьківщини. Що стосується мобілізації пенсіонерів, тобто чоловіків до 60-річного віку, йдеться про громадян, які вийшли на заслужений відпочинок раніше за 60 років. Серед них, зокрема, це здебільшого силовики, тобто колишні військові, колишні поліцейські, колишні працівники інших правоохоронних структур. За словами Федора Веніславського, ніяких преференцій щодо мобілізації у цієї категорії пенсіонерів немає. Тобто вони можуть бути призвані до Збройних сил України на таких же засадах, як і всі інші громадяни. Народний обранець також обговорив питання економічного бронювання. Йдеться про надання відсрочки українцям військовозобов'язаним за сплату певної суми до державного бюджету. Зараз у Верховній Раді є кілька напрацьованих законопроєктів, які мають розглянути депутати, але основна думка така: чоловік, який може сплачувати за себе значну суму від 20 тисяч гривень, там фігурують такі суми, якщо він може сплачувати або його роботодавець раз на місяць в якості військового збору ось такі кошти, йому пропонують надавати відсрочку від служби. Суми, я ж кажу, різні, але справа в тому, що це викликає такий суспільний резонанс. Як відомо, багато хто відкуплюється від служби, це всім відомо, що є такі випадки і досить часто їх викривають. Але якщо це буде на офіційному рівні затверджено, то виходить так, що одні чоловіки зможуть відкупитися офіційно, причому від армії, від служби, від мобілізації, а інші, виходить, що не зможуть, тому багато хто у суспільстві називає це несправедливим. Є думка, що якщо таку норму закону дійсно ухвалять, якщо такі зміни будуть, то війна офіційно стане війною для бідних, а для багатих її можна буде уникнути, виходить. Тому дуже таке дискусійне питання, тому що з одного боку потрібно наповнювати державний бюджет, коштів не вистачає, і неодноразово нам говорять про те, що потрібно знайти ці гроші, там дуже значні суми, там йдеться про мільярди гривень.
І є така позиція ініціаторів цих законопроєктів про економічне бронювання, що ці ініціативи допоможуть наповнити бюджет, допоможуть у відновленні нашої економіки, і без цього ніяк не обійтися. Веніславський каже, що економічне бронювання не можна назвати питанням короткої перспективи, і він назвав його досить складним. Цитую, «Воно потребує ще великих дискусій, і я не думаю, що на сьогодні у парламенті є готовність до ухвалення законодавчих змін. У нас дуже складний вибір. З одного боку, економіка забезпечує фінансування тих статей нашого сектору оборони і безпеки, які необхідно, а з іншого – проводити таке розмежування і давати можливість всім охочим через фінансові преференції бути заброньованими – це також достатньо дискусійне питання. Нагадаю, що в Офісі президента відкинули цю ідею, назвали її неприйнятною, але ініціативи і законопроєкти все одно виникають час від часу і знову ж на розгляді є кілька. Тому питання залишається відкритим, але наразі ухвалення такого рішення не є можливим, тому от інформація наступна. Поки що змін не заплановано. Взагалі, новий закон про мобілізацію від 18 травня активно обговорюють, багато хто його критикує, як серед цивільних, так і серед військових, але у Раді зробили висновок, що у цілому він є ефективним. Федір Веніславський каже, що закон виконав свою місію і мету, яку закладали у цей документ, цієї мети вдалося досягти. Цитую. Він каже, що більшість військовозобов'язаних чоловіків 18-60 років оновили свої військово-облікові дані і, цитую, «ми розуміємо, хто в Україні може бути мобілізований». Він каже, що от таким чином вдалося структуризувати кількість потенційних захисників України. Цитую, «Мобілізаційні процеси, які тривають від початку повномасштабного вторгнення, після того, як закон набув чинності, вийшли на інший якісний рівень». Ось такі висновки роблять у парламенті. Отож, підводимо підсумки. Мобілізувати можуть пенсіонерів, які не досягли 60-річного віку. Зокрема, йдеться про силовиків, які виходять на пенсію раніше у 40-45 років. Що стосується зниження мобілізаційного віку з 25-річного віку, наразі подібних планів немає у Верховній Раді. А також, що стосується економічного бронювання, тобто бронювання за гроші, також є напрацювання, але змін поки не ухвалено, і обговорення цього дуже гострого питання буде продовжуватись. Отож, слідкуємо за ситуацією, як тільки будуть зміни, одразу про них повідомлю.
Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!